Більше 2 мільйонів євро на освітню галузь Чернігова інвестують французькі партнери. Меморандум про співпрацю між Чернігівською міською радою та міжнародною неурядовою організацією «ACTED» в стінах муніципалітету підписали 21 листопада. Угода передбачає реконструкцію, оснащення та ремонт тією чи іншою мірою 10 шкіл міста. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако висловив подяку за те, що партнери взяли напрямок саме на підтримку освіти, оскільки окупанти в лютому-березні 22-го пошкодили близько 80% навчальних закладів. Дві школи зруйнували повністю.
Через рішення і Верховної Ради по ПДФО, коли, по суті, місто Чернігів залишається без ресурсу, через пріоритети, повторюся, по Збройним силам, у нас, ми так розуміємо, що на проєкти, пов'язані з утепленням навчальних закладів, які досить дороговартісті, кошти будуть не скоро. Тому робота з міжнародними партнерами, підтримка там народу Франції, урядових, неурядових організацій для нас дуже важлива. Я вам дякую, що ви на прохання управління освіти, на управління Чернігівської міської ради відгукнулися, і ми сьогодні підписуємо меморандум на співпрацю.
Зазначимо, уряд Франції ще минулого року взяв зобов'язання підтримувати відновлення Чернігівської області після російської навали. За словами представників організації «ACTED», вони попередньо вивчили потреби міста та готові виконати поточні ремонти в школах номер 2, 20, 34, 14, 28, 6, 33, 27, 15 та 29.
Те, що ми сказали, радіатор опалення, енергоефективні заходи, евакуаційне освітлення в тому числі. Можливо, ще будемо розглядати безперебійне енергоживлення, в тому числі це в рамках нашого проєкту.
Передбачається і капітальний ремонт туалетних кімнат у школах номер 2, 6, 15 та 33. Також у фокусі уваги доступ та зручність для маломобільних людей, а відтак і безбар'єрність освітнього простору, що в реаліях сьогодення неабияк актуально. Ще один суттєвий напрямок проєкту – структурні ремонти.
Це термомодернізація, тобто це відновлення пошкоджених огороджуючих конструкцій, відновлення там покрівель, якщо вони були пошкоджені, заміна вікон, якщо вони були пошкоджені. Тобто утеплення цих шкіл, ремонт, у нас розглядається також ремонт харчоблоків цих шкіл повністю, ремонт так само санітарних кімнат, ремонт місць загального користування, там коридорів, класів. Попередньо у нас таких 6 шкіл.
Не оминули в пунктах співпраці і безпековий компонент. Французька сторона планує відремонтувати 31 укриття в школах міста та побудувати одне нове. Водночас менеджер проєкту зазначив, що процедура підготовки необхідних документів для початку робіт непроста і на це також піде час.
Ми не можемо тут зараз актуалізувати цю інформацію, тому що у нас іде Оцінка потреб ще ми вже четвертий місяць, тому що дуже динамічна ця ситуація в місті Чернігові, так само і в області, тому що дуже багато інших гуманітарних організацій, які також заходять. Ну, попередньо те, що ми визначили, це поки що три школи, це 5, 34, 11 в місті Чернігові, які ми вже ну, беремо в роботу, да, і ми вже обстежували і погоджували, і скоро будемо готувати документи на підписання.
Протягом наступних 2 тижнів міжнародні партнери визначаться із переліком шкіл Чернігова, де встановлять нове обладнання, починаючи від комп'ютерів, закінчуючи навчальними партами, шафами та кухонним обладнанням. Усі вищезгадані роботи планують завершити протягом 2024 року.